Сьогодні ми вивчаємо природні умови та ресурси населення Азії. Серед інших регіонів Азія вирізняється найбільш контрастним рельєфом. Три чверті її площі займають гори, нагір'я та плоскогір'я. На півдні та сході на тисячі кілометрів простягаються гірські системи. Молоді, сейсмічно активні гори Альпійсько-гімалайського та Тихоокеанського поясів. Між ними розташовані великі за площею рівнини – Велика Китайська, плоскогір'я Декан та Аравійське, Туранська та Індоганська низовини. Клімат також неоднорідний. Присутні всі кліматичні пояси від екваторіального до арктичного. Північні райони Китаю та Монголії зайняті тайговими лісами, на окремих ділянках навіть поширена багаторічна мерзлота. На крайньому півдні, в Індонезії та Малайзії, простягаються вологі екваторіальні ліси. А температура рідко опускається нижче плюс двадцять п'ять градусів. При просуванні вглиб материка клімат стає більш континентальним. В Азії розташовано декілька великих пустель – Руб-ель-Халі в Саудівській Аравії, Гобі в Монголії та Китаї. Водночас тут є найвологіше місце на планеті. У передгір'ях Гімалаїв випадає понад одинадцять тисяч міліметрів опадів на рік. Завдяки таким природним контрастам у різних країнах Азії поширені різноманітні види господарської діяльності. Природні багатства Азії також розміщені вкрай нерівномірно. Із мінеральних ресурсів найбільше значення мають запаси паливних корисних копалин. У Західній Азії, в районі Перської затоки, розташована найбільша нафтогазоносна провінція. Значні запаси нафти та природного газу зосереджені в Центральноазійському та Зондському басейнах. Велике значення мають поклади вугілля, найбільші родовища якого розташовані на території Китаю та Індії. Рудними корисними копалинами найкраще забезпечені країни Південної, Південно-Східної та Східної Азії. Світове значення мають запаси залізної та марганцевих руд, що залягають у надрах Індії, хромітів у Туреччині, олова й вольфраму у Малайзії.
Великими є ресурси прісних вод, однак їхнє розміщення теж нерівномірне. У Південній та особливо Південно-Східній Азії річкова мережа густа, а річки повноводні, у той час, як у Західній Азії переважають посушливі райони. Лісовими ресурсами краще за інші регіони забезпечена Південно-Східна Азія, де збереглися великі площі мусонних та вологих екваторіальних лісів. Тут поширені цінні породи дерев, які на світовому ринку мають великий попит – залізне, чорне, червоне, камфорне, сандалове. Країни Азії мають значні та перспективні рекреаційні ресурси. Привабливими для туристів є Туреччина, Непал, Китай, Ірак, Індія, Саудівська Аравія, Таїланд. За кількістю населення азіатський регіон є лідером. Тут проживає понад чотири цілих чотири десятих мільярд осіб. Високий природний приріст зумовлює підвищену частку дітей і підлітків. Люди похилого віку в більшості країн становлять менше, ніж десять відсотків населення. З одного боку, це створює величезний трудовий потенціал, а з іншого породжує в багатьох країнах значні соціально-економічні проблеми, тому країни проводять демографічну політику, спрямовану на скорочення народжуваності. Етнічний склад населення Азії відрізняється великою різноманітністю. У регіоні проживає понад тисячу націй і народностей. Більшість країн належить до багатонаціональних. Цей регіон є батьківщиною всіх трьох світових релігій. Дві з них – християнство та іслам – виникли на Близькому Сході. Буддизм формувався в Північній Індії. У країнах Західної Азії найбільшого поширення набув іслам. Буддизм, як друга релігія, наявний в усіх інших регіонах Азії. Крім світових релігій, в Азії існує багато великих етнічних релігій. Розміщення населення в регіоні відрізняється особливою нерівномірністю. Середня густота населення в Азії становить близько ста осіб на кілометр квадратний. Більшість населення проживає на узбережжях морів та океанів, а також поблизу великих річок. Водночас пустельні, лісові, високогірні райони залишаються майже безлюдними.
Значний вплив на розміщення населення має урбанізація, яка наприкінці двадцятого століття набула в регіоні форму міського вибуху. Найвищі показники урбанізації в Японії, найменша кількість жителів міст у Неаполі. Зараз більшість населення Азії проживає в сільській місцевості. Однак за темпами урбанізації вона випереджає всі інші регіони світу. Особливою рисою урбанізації країн регіону є зосередження переважної частини людей у дуже великих містах. Навколо міст формуються великі міські агломерації.